Походжає у траві з деревом на голові. Та дивіться, вже за мить він, як вітер швидко мчить. Олень. Горішки полюбляє, в дуплі їх запасає, і з гілочку на гілку стрибає прудко білка. Він великий, волохатий, любить мед покуштувати. Цілу зиму міцно спить. Здогадались, це ведмідь. Має звичку він таку, їжу мити у струмку, не бере брудного в рот, шестунець малий єнот. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Скаче лісом, наче м'ячик, у пухнастій шубці зайчик. Він ні вовка, ні лисицю ані трішки не боїться, бо колючий піджачок має сірий їжачок. Сама хитренька, шубка руденька, має гостре личко. Хто вона? Лисичка.